And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by.
But that's what you are, my boy.
Color me in paradise, my love. Oh, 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 oh. Follow me into the light, my love. Oh, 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 oh. Color me in paradise, my love. Oh, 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 oh. Follow me into the light, my love. Oh, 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 oh. Color me in paradise, my love. Oh, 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 oh. Follow me into the light, my love.
Всім привіт! Ласкаво прошу на свій YouTube канал. А хочу також подякувати спочатку за всі лайки і перегляди на попереднє відео. У мене вже шістдесят чотири підписники на YouTube, чому я неймовірно рада, тому що я бачу, що аудиторія росте, я бачу розвиток, і мене це дуже-дуже мотивує і дуже <laughs> надихає. Всім дуже-дуже дякую. Всіх люблю. А також сьогодні я показувала свій день, як проходить мій день, переважно так проходить мій вихідний день. Um, і так, тут заді мене стоїть лампа, тому що я не могла нормально налаштувати світло, тому нехай буде так. Не факт, що світло нормально налаштоване, але я думаю, що виглядає досить нічого. Принаймні мені поки що виглядає досить нічого. А, так от, про мій день. А, так виглядає переважно мій вихідний день. А, я стараюся багато ходити. Сьогодні я пройшла вісімнадцять з половиною тисяч кроків, і це прям супер результат. А також я зробила сьогодні всі свої справи, наготувала обід. Сьогодні був дуже гарний день.
Правда, дуже холодно. Прямо таке дійсно дуже-дуже холодно. Сьогодні взагалі була така цікава погода, світило сонечко, ну воно пробивалося крізь хмари, падав сніг, було дуже-дуже гарно. Але такий вітрище холодний. Фух. Прямо на кінець е- зима нарешті вирішила трошки потішити снігом. Сподіваюся, нас не замете в березні. Так от, я ходила гуляти, я приготувала обід. До речі, це була моя перша зйомка їжі. До, до того я ніколи не знімала приготування їжі, та й, в принципі, їжу я фотографую дуже мало, тому що, дійсно, от хто пробував фотографувати їжу, він знає, що це справді важко, тому що їжа завжди не виглядає так, як би хотілося. Ну, очима ти її бачиш гарно, а потім, коли починаєш знімати, ну, постійно щось не то. Я була гуглила пару раз, як правильно знімати їжу, і там було багато різних порад про те, як правильно ставити світло, про те, як там її краще подавати на тарілці. Ну, цьому справді треба вчитися, треба приділити цьому багато уваги. Але думаю, що для лайфстайл-влогу це дуже навіть непогана зйомка вийшла. Ну, особисто мені сподобалось. А ви подивитесь і оціните, як вам. А також я сьогодні ходила в центр прогулятися. Сьогодні був дуже гарний вечір, дуже гарний захід сонця. І я себе сьогодні потішила невеличким подарочком. Ну, подарочок просто так. Зараз я вам покажу. Я купила його в зелені. Це... Це от така кружечка для матчі. Не знаю, чи вам добре видно. Кружечка для матчі свинка. О, здається, так видно. Вона така гарнесенька, така мила, так мені сподобалась. Потім я її а, після розмови покажу краще, щоб її було добре видно. Я її побачила, я просто в неї закохалася. Мені взагалі настільки подобається а, робити оці всі матча-церемонії. Мені до неї в комплект ще потрібен е, бамбуковий віничок, мені потрібна ложка, е, і, здається, все. Так, чашка, віничок, ложка і матчу я маю. Я обожнюю пити матчу. Е, я спробувала її вперше м- десь, напевно, роки два тому. Е, і вона мені зразу сподобалась, тому що я читала багато відгуків про неї, як люди писали, що вона там пахне болотом, то вона пахне рибою. Але мені зразу попався е, якийсь хороший сорт матчі, тому що я її купляла в Я не пам'ятаю, де я спочатку її купляла. Здається, я її вперше пила в Seven Heaven. І там вона була смачна. Вона не пахла рибою, вона не пахла болотом, вона мала приємний такий свіжий запах. А потім я пробувала матчу в зелені. До речі, мій фаворит влітку. Це матча з манговим пюре на банановому молоці. Це просто. Це справді нереально. Якщо вам подобається отаке щось солоденьке і свіже, особливо в спеку, це супер. Справді, це найкращий освіжаючий напій, який тільки може бути. А взимку, взимку я купляю в зелені. А, до речі, ще матча дуже класна на, з, з манго в Креденсі. А також я купляю матчу в зелені, а взимку класна матча бурбон, бурбон ваніль, щось таке. Також дуже раджу спробувати. Вона така смачна, в неї якийсь такий цікавий запах і цікавий смак. Ну, я думаю, що вам сподобається. Особливо для тих, хто буде пробувати матчу вперше, або мав поганий досвід з тим, як попробував матчу і йому не сподобалось. Підіть, якщо ви у Львові, чи де там в нас відкрита зелень в Україні, не знаю, здається, тільки у Львові, може ще десь є. Підіть в зелень, попробуйте, або е, підіть в Креденс, там справді роблять дуже-дуже-дуже класну матчу. Але мені от подобаються е, оці от матча-церемонії, от, я не сумніваюся, що ви бачили там на Тіктоці чи в Інстаграмі, от сам, самі робити матчу. Боже мій, це така естетика, мені настільки, настільки це подобається. І особливо оці от чашечки для матчі. Ну, оця чашечка, це, я не знаю, я просто в захваті, <laughs> я так нею тішуся. Це, до речі, а, сьогодні, от коли я її купила, це прямо вперше за довгий час, коли я відчула від своєї покупки просто якусь неймовірну радість. Вона мені настільки багато задоволення принесла. Так що я дуже-дуже довольна. І так, в комплект мені ще потрібно, як я вже казала, віничок, мені потрібна ложечка, і тоді я буду знімати класні естетичні відео з тим, як я роблю матчу. <laughs> Ще так само я хотіла би купити собі якісь е, красиві горнятка, тому що в мене є одне моє від Сісяо, моє улюблене горнятко. А я хотіла би трошечки менші горнятка, якраз для матча, або такі красиві стакани, щоб, наприклад, робити собі там матчу з льодом. Правда, матчу з льодом я п'ю е, рідко, тому що в мене проблеми з горлом, і взимку я не можу собі такого дозволити. Тому я чекаю літа, я чекаю тепла, щоб робити отакі от естетичні відео. Так, і я дуже-дуже задоволена. А також я задоволена своєю прогулянкою. Я трохи змерзла, але, але, але Нічого страшного. <laughs> Головне, скільки е- естетики я сьогодні побачила, красиве місто, захід сонця, красиві хмари. Я це обожнюю. І потім я покажу, як це все виглядало, щоб ви також побачили це. І сьогодні а, я вже буду відпочивати, мені вже немає сьогодні що робити. Я, напевно, запишу ще щось в свій щоденник, тому що зранку я заповнювала щоденник подяки. Я знову почала свою практику подяки. Минулого разу там, в принципі, ця практика подяки мала тривати двадцять вісім днів, але я собі її продовжила на п'ятдесят днів. І на цей раз, я думаю, зроблю її або на п'ятдесят днів, або може навіть на сто днів. Тому що вона справді мені дуже допомагає оцінити те, що я маю в житті, подякувати за це все, усвідомити, скільки хорошого є в моєму житті, особливо зараз, коли часи складні, дуже складні, дуже темні. Це дозволяє трошечки заземлитися і подумати, що в тебе на душі, розібратись трохи в собі і оцінити те, що вже у тебе є. І подякувати, звичайно, за те, що буде. <laughs> Тому так, сьогодні я ще заповню свій щоденник, також я хотіла ще зробити трошки англійської, і я з'їм ще свою кардамонову булочку, яку я сьогодні купила, моя улюблена булочка. Напевно, я вже буду завершувати свій сезон кардамонових булок, тому що для мене особисто вони дуже зимові і дуже святкові. Я купляла їх переважно перед святами, але зараз вирішила купити ще раз, вже так завершити зимовий період і поступово переходити до весни. Мені не віриться взагалі, я не можу цього усвідомити, що до весни залишається буквально якихось там дев'ять днів, що зима так скоро прийшла. Ну, для мене зима прийшла скоро і доволі приємно. Це була гарна зима. Мені сподобалось. Сподіваюся, що весна буде не менш гарною. І сподіваюся, що вона буде теплою. <laughs> Це головне. Тому я сьогодні а, з вами прощаюся. Бажаю всім вам гарного вечора. Всіх люблю. Всім дуже дякую за ваші перегляди. До наступних зустрічей!
And I'll show you sights you've never seen. Float along with me, my tangerine. And I'll show you sights you've never.